Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Банани шістдесят гривень, хурма шістдесят сім гривень за один кілограм. Помело сімдесят дві гривні першого гатунку. Лимони сорок гривень за один кілограм. Грейпфрут сорок гривень за кілограм. Копійочки буду заокруглювати до більшого. Лимон Майер сорок гривень один кілограм. Апельсини п'ятдесят гривень. Мандарини сорок вісім гривень. Клементин перший гатунок шістдесят дев'ять гривень. Авокадо першого гатунку сто шістдесят чотири гривні. Авокадо Хас сто вісімдесят п'ять гривень. двадцять дев'ять гривень коштує кокос одна штука. Манго п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок за сто грамів. Ківі у кошику вісімдесят гривень за упаковку. Ківі першого гатунку за один кілограм вісімдесят шість гривень. Яблуко Чемпіон дев'ятнадцять гривень за кілограм. Яблуко Голден шістнадцять гривень. Яблуко зелене шістнадцять гривень. двадцять сім гривень коштує яблуко Red Chief. п'ятнадцять яблуко Гала. Томат рожевий вісімдесят гривень за кілограм. Томати коктейльні за один кілограм дев'яносто гривень. Томат тепличний шістдесят п'ять гривень. Редька біла двадцять п'ять гривень. Капуста сімнадцять гривень. Появились на овочах такі паперові е, пакети. Цікаво, чи вони платні, чи безкоштовні. Капуста білокачанна вісім гривень двадцять п'ять копійок. Буряк дев'ять гривень один кілограм. Морква мита чотирнадцять гривень. Картопля першого гатунку дванадцять гривень за один кілограм. Гранат першого гатунку сімдесят шість гривень.
Ананас вісімдесят п'ять гривень. Груша другий гатунок тридцять гривень за один кілограм. Хурма сімдесят шість гривень за один кілограм. Груша першого гатунку тридцять вісім гривень. Світі перший гатунок вісімдесят дві гривні. Яблуко сортове п'ятнадцять гривень. Яблуко Red Prince дев'ятнадцять гривень за кілограм. Яблуко екстра фасоване, ціна дев'ятнадцять гривень за чотири яблука в упаковці. Перець солодкий червоний сто двадцять гривень. Імбир двісті гривень за кілограм. Корінь селери п'ятдесят одна гривня сімдесят п'ять копійок. Редька двадцять п'ять гривень за один кілограм. Часник сто двадцять гривень. Кабачок вісімдесят три гривні. Перець жовтий сто тридцять дві гривні за один кілограм. Огірок тепличний вісімдесят гривень. Огірок першого гатунку шістдесят шість гривень сорок копійок. Цибуля чотирнадцять гривень ріпчаста. Цибуля ріпчаста фасована сімнадцять гривень за один кілограм. Морква вісім гривень сорок копійок. Морква фасована двадцять одна гривня. Гарбуз вісімнадцять гривень за один кілограм. Картопля фасована два кілограми п'ятдесят шість гривень. Картопля відбірна двадцять дев'ять вісімдесят півтори кілограми. Міцні знижки на майонез «Королівський смак» триста грамів в упаковці. Для власників А Т Б ціна буде двадцять дев'ять гривень і двадцять копійок. Без картки А Т Б для всіх інших ціна буде сорок дві гривні двадцять копійок. Міцні знижки на йогурти від фірми Dolce. Для власників картки А Т Б ціна буде дев'ять гривень дев'яносто копійок. Три смаки на вибір. Для всіх інших ціна чотирнадцять гривень п'ятдесят копійок.
Шоколадки від фірми Мілка тридцять п'ять гривень і двадцять копійок для власників картки А Т Б. У нас же їх розібрали. Макаронні вироби двадцять чотири гривні за один кілограм. Тая павутинка. Для всіх інших ціна тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Підгузки-трусики від фірми Huggies з карткою А Т Б будуть коштувати триста вісімдесят вісім гривень. Четвірка тридцять шість штук в упаковці. П'ятірка тридцять чотири штуки в упаковці. Шестірка тридцять штук в упаковці. Міцні знижки на вологі серветки антибактеріальні від своєї лінії шістдесят штук двадцять одна гривня для власників картки А Т Б. Стандартна ціна тридцять п'ять гривень двадцять копійок. Ще одні акційні вологі серветки від фірми Naturelle антибактеріальні сто двадцять штук двадцять вісім гривень. Філе лосося. Акційна ціна для власників картки А Т Б сто дев'ять гривень сімдесят копійок, для всіх інших сто п'ятдесят сім гривень. Молоко згущене сімдесят дев'ять гривень сімдесят одна копійка для власників картки А Т Б. Напій винний ігристий триста тридцять мілілітрів об'єм, ціна двадцять три гривні. Є два варіанти, білий або рожевий. Дякую за перегляд, до зустрічі!